Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, як розрізнити, що прилітає. Наприклад, якщо ви чуєте від там, наприклад, якщо ви там ви на високому поверсі живете і бачите там далеко, там що щось б'є, будто пулемет якийсь там кожну секунду, і там щось видно, як будто пулемет прилітає, то це прилітає РСЗВ Град або Смерч. От. Далі, якщо, наприклад, ви бачите там, що щось після тривоги там валяються якісь типу міни, такі схожі на маленькі ракетки, то це був обстріл мінометами. А якщо, наприклад, ви бачите, що в небі щось велике летить і там, якщо у вас є програма «Повітряна тривога», ось, бачите, ось така, то значить це прилітає, якщо в програмі об'являють для вашого міста чи області загроза артобстрілу, то значить буде артобстріл. От. І, наприклад, а як відрізнити ще? Знаєте, колись таке було, що там ми були там десь як біля якогось магазину, і там спочатку була тривога, і написали ж, типу, що там що балістична тривога. Там спочатку ми думали, що прилетіли ракети, але відразу вилетіло 5 ракет, а було 5 вибухів. І це написали, що це РСЗВ Торнадо С. От. РСЗВ Торнадо С, воно до Харкова долітало ще в началі війни, і зараз воно може долетіти навіть якщо просто тривога почнеться. От, а як відрізнити, що, наприклад, це балістична ракета, якщо ви бачите, що якась ракета дуже велика, дуже велика, щось дуже велике летить з неба, то це з великою вирогідністю це балістична ракета. О, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Нагадую, що відключення світла в Харкові та в області сьогодні скасували. Але все одно заряджайте там свої телефони, ноутбуки, планшети, якщо є павербанки, зарядні станції і так далі.